Вітаю! Сьогодні розповім про додаток, який допоможе зберегти список присутності на вашому онлайн-уроці або лекції, якщо ви використовуєте Google Meet, та покажу, як його встановити. Мова йде про Google Meet Attendance List, який автоматично збереже відвідувачів. Отже, у вашому браузері справа у верхньому куточку знайдіть три вертикальних крапочки, натисніть на них. Далі у меню оберіть налаштування, в лівому нижньому куточку оберіть розширення. В цьому ж лівому нижньому куточку з'явиться наступна вкладинка «Відкрити веб-магазин». Тицяємо на неї і в пошуковому віконечку пишемо «Список присутності в Google Meet» і натискаємо кнопку Enter для пошуку. Нам запропонують такий додаток «Список присутності в Google Meet». Тицяємо на нього. Далі а, знайдіть кнопку «Додати в Chrome», тицяємо на неї, даємо необхідні дозволи і можна користуватися. Отже, як це працює? По завершенню вашої онлайн-зустрічі відкриється ось таке віконечко і е, зберігається інформація про всі зустрічі, які ви проводили. Е, також зберігається інформація про кількість учасників, які брали участь в цій зустрічі, і е, також можна подивитися загальну кількість часу, скільки тривала та чи інша зустріч. Якщо ви натиснете на кнопку «Перегляд учасників», ви зможете подивитися за іменами та прізвищами, хто був присутній, коли ці учасники приєдналися і скільки часу вони пробули безпосередньо на онлайн-уроці. Цю інформацію також можна експортувати на свій пристрій у вигляді Excel-таблиці, тоді ця інформація збережеться у вигляді таблички. Сподіваюсь, інформація була цікавою та корисною. Всім продуктивних, гарних, цікавих творчих занять!